А тепер пригадаємо, як у столичному Голосіївському суді розглядали резонансну справу про вбивство учасника добровольчого формування Олексія Щербини. У жовтні минулого року чоловіка цинічно вбили на парковці просто під вікнами власного будинку. Усіх трьох фігурантів затримали у день вчинення цього злочину. І от, власне, з цією справою розбирався наш колега Олександр Храпач. І його матеріал дивіться далі.
Під стінами столичного Голосіївського суду досить людно. Тут і адвокати, і прокурори, і купа поліції та чоловіків у камуфляжі. Все через те, що зараз проходить засідання щодо подовження строків тримання в СІЗО трьох обвинувачуваних у резонансній справі. Мова йде про вбивство учасника добровольчого формування «Свобода» Олексія Щербини. Все сталося на парковці під вікнами багатоповерхівки, де мешкав чоловік, і буквально на очах у випадкових свідків у жовтні дві тисячі двадцять другого року.
Перед тим, як приїхала швидка, то його ж типу реанімували, потім приїхала швидка, швидко підбігли і теж намагалися його тут на місці реанімувати.
Як з'ясували слідчі, на майданчику перед будинком стався конфлікт між чоловіком у військовій формі та компанією, яка сиділа у чорному позашляховику. Начебто суперечка спалахнула через паркування. В ході суперечки один з молодиків взяв з авто карабін та вистрелив у добровольця. Після чого фігуранти втекли. На жаль, поранений помер. Підозрюваних затримали гарячим слідом.
Це, я вважаю, що не хуліганка ніяка, а це навмисне вбивство, тому що мій чоловік був по формі. Зараз в нашій країні війна. І ви розумієте, як ми повинні відноситися до людей, які по формі, з повагою. А люди намагалися принизити е, просто на зауваження чоловіка, що вони неправильно припаркували свою машину «Лексус». От, вони заважалися за непотрібним його зауваження і таким самим зробили, як вони казали, ти будеш на своєму місці.
З'ясувалося, що двоє з трьох затриманих вже мали клопіт із законом. У ході слідства та на попередніх судових засіданнях фігуранти не виявили бажання хоча б вибачитися перед родичами жертви. Підтримати сім'ї вбитого прийшли і побратими.
Ситуація, ну, вона жахлива, коли людину, добровольця, вбивають в Києві і намагаються всіма правдами і неправдами прикрити цей злочин люди, які намагаються відмазувати цих персонажів, цих вбивць. Ну, це ситуація, коли треба давати суспільний розголос.
На засіданні обвинувачуваних представляла ціла група адвокатів, і кожен з них доводив, що їхні підзахисні мають право вийти з СІЗО. Зрештою, колегія суддів видалилася у нарадчу кімнату і оголосять своє рішення лише завтра. Олександр Храпач, Андрій Гагеля, телеканал «Київ».